Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Мене звуть Ната. Для тих, хто вперше на моєму каналі, я в магазині Reserved. Продовжуємо дивитися новиночки весни 2025. Ось такі є бомбери, або ж, як ми звикли казати, вітровки, без підкладки. Щось нагадує велюр. Такий бомбер коштує 1599, така куртка, скажімо, на резинці манжети. Тут ідуть теж затяжки такі. Можна регулювати ширину на талії. Такий відтіночок дуже приємний кремовий і ось такий світло-оливковий, або ж фісташка за 1599. Ну, коротше, так само ціна однакова. Ось такі два я вам показую бомбери на весну. Можна подивитися, як він, і прикласти його. Ось такий відтінок симпатичний. Але тканинка мені не подобається, відверто кажучи. Тобто це і не замш, і не велюр. Я думаю, що це поліестер, як і минулого разу. Ось такі цікаві піджаки. Щось нагадує трикотаж. Зараз подивлюся склад тканини. Такий піджак, дивіться, кремовий, він коштує 2599. Я не знаю, я думаю, що це дорого, так? Чи може і ні, але вже дивіться, катишки є на тканині. А можливо, це такий ефект зістарілості. Хто його знає. Тут вони представлені L, M, XL. Мені подобається дизайн цього піджака. Він на одному гудзику, достатньо такий елегантний. До нього можна підібрати ось таку сорочку, дивіться, під нього. По відтіночках дуже гарно підходить. Ось така сорочка вдягається під нього. Сорочка 899 коштує. Смуга бежева та біла. З білим, бежева з білим. Чорні ж такі можна штани підібрати сюди. Штани класика, але широкі. І з такими стрілками коштують 1199. Такі ж піджаки, але сірі. Сірий такий піджак. Ну що, давайте подивимося, із чого він. 68 поліестер, потім іде 52, ні, ось, дивіться, 29 віскоза і 3 еластан. Це верх. Віскоза і поліестер. І сірий такий відтінок. Це все нова колекція. Тут представлені, дивіться, ось такі блузи в стилі бохо. Тут і рюшки, і ось такі шнурки, зав'язки всякі. Коштує така 1399, але вона дуже гарна, вона гарненька, прям така стильна.
Іде ще ось такого плану. Це вже набагато гірше, погляньте. Це щось а-ля 90-ті із шафи витягнута. Ціна така ж. Зараз зрівняємо. Ця 1000, ну вона, да, вона і коштує дешевше. Ця 1400 на 400 гривень. Потім є ось такого відтіночку класного. Угу, такі ж самі. Теж за 1000. 1000 гривень. Це 100% бавовна. Ну ні, мені не подобається цей фасон. Це щось нагадує вишиванку. Фасон я маю на увазі. Нічого немає проти вишиванок. Так, це такі в нас блузи. Що це за квіти такі цікаві, на них понашивані? Квітки 799, футболка. Да, блуза з коротким рукавом нагадує футболку. 799. Такі ж білі, прям такий білий, білосніжний. Такі ж з білими вже квітками, квіточками. Трикотаж. Щось тут, знаєте, що тут? Тут бавовна і еластан. І рожевий, він же Baby Pink. Відтінок за 799. Теж така дуже мила, ніжно-ніжно-рожева. І по ній йдуть такі квіти до короткого рукавчика. І вона не оверсайзна, а буде от до талії розмір. Джинси, потім ось такі куртки на весну, стьоганки. Відтінок ванілі. 1599. І ця також, дивіться, тільки вже зовсім інший фасон на кнопках. Блискавка, кнопка. І така коштує, така набагато, звісно, стильніша, 1199. Ця така більше спортивна, ця ж більш класична, скажімо так. Подобається дужче ось така. Тут сині, темно-сині, ось такі. Давайте десь подивимося її ось так. Ну ні, синя така, знаєте, якась робочий якийсь варіант. Вибігла винести сміття 1599. Хоча, дивлячись, ну, капюшончик не відстібається, тому... Угу. Ні, мені синя не дуже подобається. Відразу кажу. Легесенькі, вони їх перевага в тому, що вони легенькі, цих стьоганок весняні. Ця класна. Тут що? Тут сорочка віскозна, ось така блуза. Леопардовий принт вже була. Сорочка смуга ось така із кишенькою збоку. Дуже хороша тканинка. Така, знаєте, свіжа, м'якенька. Скільки вона коштує?
Цікаво. Коштує вона 899 гривень. Так, тут такий спортивний одяг іде. А я вам ще не показала ось таких сорочок. Сорочки блакитний денім. Вони були зі знижкою взимку. Зараз знижки, звісно, закінчилися на певний товар. І 1399 вона зараз коштує. Класна. Мені дуже подобається. І я дуже давно собі хочу купити саме сорочку джинсову і забуваю. Не куртку, сорочку, а ось таку саме сорочку в обтяжечку. Тут заховані, ховаються ось такі спідниці. Легенька тканинка, гляньте, які вони блискучі. Зараз дивимося склад тканини. Спідниця 100% поліамід, кому цікаво. Ось така вона, довжина міді. Я можу відійти. Коштує спідниця 1000 гривень. Дивіться. Ось вона, така спідничка. Зауважте, з цим піджаком теж класно. Така спідниця. Що далі? Це спортивний, як я вже сказала. Тут майки по 359 гривень, рожеві, чорні, база, база, база. І штани отакі є. Спортивний такий casual, ну, casual, скажімо так, навіть не спортивний костюми. Рожеві 799. Так, і чорні. Тут пішли косухи. Такий грубуватий якийсь матеріал. Косухи пішли ось такі, що це в нас блуза чи то бомбер. Ну, це блуза, да? Теж з такими вибитими квітами. Дуже легенька, приємна. Приємний такий котон. 1499 блуза. Ого. Багато. Відтінок, кому подобається, дивіться, є ось такі по 1000 кардигани, трикотаж, штани, класика коричневі. Так, сукні, пам'ятаю, вже показувала. Приємна сукня така за 1599. Відтінок оливковий, хакі, більше хакі, так. Косухи ось такі класні теж, дивіться, коричневі. І, до речі, да, ця блузка сюди, блузочка сюди теж підходить. Ось так.
Мені подобається. І якісь джинсики чорні. З цією косухою може бути. Це вже було. І знову сорочки, але вже темніші, ті більш блакитні, а ці більш йдуть синіші. Так само, да? 1199. Що по аксесуарам? Дивіться, такі сумки. Не розумію цю форму, форма відра. От вона просто такий прямокутник, ця сумка, дивіться. Ні, ну, чого, оригінальна, в принципі. Дуже, до речі, приємні ці ручки. А, це не шкіра. Чи шкіра? Ні, це екошкіра. Зрозуміло, що 1399. Ось така вона на кнопці. І всередині клас, немає підкладу. От вона ось така всередині вся. Із екошкіри дуже класна. Класна, тому що легенька. Це ось такий сумка-шопер. Величезна, коштує 1199, теж симпатична. Клатч. Клатч гарний, чорний клатч. 1399. Ой, такий прям солідний, я б сказала. Да, це не шкіра, але він дуже вмісткий. Гляньте, тут аж три відділення і навіть є ось така ручка через плече, яка пристібається з обох сторін. Підкладка. Класна сумка, сумка клатч. Подобається. Ось такі, дивіться, мілахи. Ага, в них ось така йде ручка, дивіться. Такий боді-крос. Відтіночок приємний дуже. За 1399 і такі ж, але чорні. Чорна дуже теж стильна, можна її ось так носити. Важка вже сама по собі, тому хто не любить важких сумок, вони дуже важкі ці. Порівняно навіть із цими шоперами. Ось такий ще шопер, але вже попереджаю, вже важкий йде. І коштує 1399. Всередині просто накидаєте все, що є, можна пів квартири винести, <laughs> вмістити в таку сумку. Ось така вона. Це новинка. Аксесуари в моді в нас. Такі сережки є у вигляді сердець, коштують 499 гривень. І такі ж ланцюжки можна ой, вибачаюсь, можна підібрати і ланцюжок сюди. І вже буде такий набір. Ланцюжок сам по собі коштує 499. Є ще ось така прикраса на шию у вигляді квіточок. Так само ціна, зараз подивимося, 499. Так само. Друзі, дякую всім за перегляд і побачимося вже у наступному відеоролику. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео.